А, що це за плач? Хто там плаче? Ладно, зараз піду я провірю. А, покладу крем і піду. Котик мій, так це ти плачеш, не плач. Що таке, котику? Іди сюди. Ой, тебе лобік гарячий. Мабуть, тебе жар. Ладно, зараз пішли температуру поміряємо. Так. Сідай сюди, зараз я тобі принесу градусник. Слухай, якщо тебе буде велика температура, то тоді я тобі дам сироп від е, температури. Так, усе, давай сюди градусник мені. Зараз подивлюся, яка в тебе температура. Ого, тридцять сім і вісім, багатенько. Ладно, зараз я тобі дам тоді сироп, ти його зараз вип'єш, і я тебе покладу спати. Може ж тебе е, температура спаде, поки ти будеш спати. Іди сюди. Так. Тепер тримай градусник і все, пішли. Давай, клади сюди градусник. Угу. Ой, акуратніше, акуратніше. Я його можу так розбити. Так, все, лягай спати. Так, поки вона заснула, то я поки що переодягнуся з цього халату, ну і масочки типа зніму з них і з рук. Так, я озую ось ці. Забула, як називається, ну ладно. Так. Ось так, ось це. О, і ось це. Так, що ось, мабуть, таку футболочку я одягну. М. Угу. А, так, ось ці, може, штани, ні. І ось ці шорти.
Так, усе, в принципі. Хоча я ще хочу ось це ожерелье, типу, одягнути. Ну і сережки. Ось тепер усе. А ось це зараз о, викину в мусорку. Все. Так, я, мабуть, на кухні не буду, я, мабуть, краще нафарбуюся. Так, ну, в принципі, в мене тут небагато косметики. А, якась в коробках, якусь потрібно буде мені змінити, якусь викинути, якусь нову купити ще, тому що мені ось ця стара косметика вже не дуже подобається. Ось о, тут речі, правда, не дуже, ну ладно. Так, спочатку ось це тональник, вроді. Намажу. Так, він уже почти закінчується, ладно. Нічого, новий куплю. Так, і що ще? Так, помаду не хочу, тіні не хочу, румяна не хочу. Та, в принципі, в мене і немає тіні, ну ладно. Чи румяна. А, тіні. Так, ось це дух, духи. Духами попшикаюсь, все. В принципі, я все готова. О, котик, я бачу, що ти вже прокинулася. Е, так, іди сюди до мене на ручки. Так. Давай зараз поміряю твою температуру. Так, лобік вроді би тебе не гарячий. Ну, трішечки гарячий щось. Ладно. М, Пішли, температуру зараз поміряємо. Так, сідай. Зараз я принесу тобі градусник. А ось і він.
Тримай. Так, все, я тобі включила, якщо що, то я піду на кухню, а ти мене потім погукаєш. Добре? Добре, мама. Ой, котик, ти що, заснула? Так, ладно, давай сюди градусник. Так, тридцять шість і шість. О, хороша температура. Так, е, ладно, зараз. Ага. Жар реально тебе спав. Так, все. Хочеш, може, погуляємо? Дядя, я хоч погуляти. Добре, тільки давай братика твого почекаємо, поки він прийде, то він е, спав. Ой. А то він пішов на тренування. Ось коли твій братик прийде, тоді ми погуляємо. Так, а поки що ти можеш е, вдома погратися іграшками своїми. Добре. Так. Сюди. Усе.